Це відео демонструє, як увімкнути та налаштувати Wi-Fi на принтерах Xerox B305 або Xerox B315. Натисніть кнопку живлення, щоб увімкнути принтер. Принтер повністю увімкнений. Коли індикаторна лампочка синя, майстер налаштування автоматично відкривається. Англійська мова вибрана як мова. Щоб вибрати іншу опцію, прокрутіть вгору або вниз у меню. Натисніть «Далі», щоб перейти до наступного екрану. Принтер надає можливість завершити процес налаштування за допомогою програми Xerox Easy Assist. Ми рекомендуємо завантажити програму Xerox Easy Assist, яка дозволяє замовляти витратні матеріали, друкувати, налаштовувати пристрій, отримувати підтримку принтера з мобільного. Щоб завершити налаштування принтера за допомогою програми Xerox Easy Assist, торкніться «Так». Якщо ви вирішите налаштувати пристрій вручну, а не використовувати програму Xerox Easy Assist, або якщо ваш принтер не запитує вас про цю програму, решта відео покаже, як налаштувати принтер за допомогою панелі управління. Ні, дякую. Додати обліковий запис користувача дозволяє вам додати адміністратора. Зверніться до посібника користувача додаткової інформації. Налаштувати пізніше. На екрані вибір країни та регіону обрано Сполучені Штати. Прокрутіть, щоб вибрати інший варіант. Торкніться далі. На екрані налаштування бездротової мережі. Торкніться «Налаштувати зараз». Принтер шукає всі доступні мережі. Прокрутіть меню вниз, поки не знайдете свою мережу. Торкніться назви мережі. На екрані пароль. Введіть пароль вашої мережі, використовуючи екранну клавіатуру. Натисніть ОК. Принтер автоматично підключається до мережі та відображає, що підключення було успішним. Натисніть ОК. Останній екран налаштування підтверджує, що принтер підключений до Wi-Fi. Налаштування завершено, торкніться ОК. На головному екрані відображається IP-адреса принтера. З цього екрану ви можете вибрати різні параметри меню. Прокрутіть до та виберіть «Налаштування». У меню налаштування виберіть «Звіти». У меню звітів виберіть «Мережа», а потім торкніться сторінки налаштування мережі «Екран». У процесі показує, що сторінка налаштування мережі друкується. Сторінка налаштування мережі показує налаштування мережі, включаючи IP-адресу.